Артеме Сергійовичу, вітаємо вашу команду з перемогою. Прокоментуйте, будь ласка, для нас матч.
Е, Дякую за привітання. Ну, гра получ- е, вийшла така трошки напружена, хоч перший тайм так більш за нами був, то зрозуміло, що Лівий берег там грав другим номером. Команда дуже організована, там хлопці перестроювалися, там тяжко було, але були моменти, там забили б, може, чуть по-іншому було. Але то зрозуміло, перший тур, всі така, знаєте, всі трошки нерви, трошки там, хоч у нас команда досвідчена, але все одно ти нікуди не, не дінешся, бо психологія вона є, у- є у кожного, і перша гра, вона така, знаєте, е, турб-, ну, ну, хвилювались хлопці, але все одно то, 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 що просимо ві- від них, вони це, в принципі, виконували, і тому і гол забили теж такий непоганий. От. Ну, в другому таймі там трошки про- просіли, але то вже, то знаєте, то вже е, моя, моя ситуація така, яку треба трошки буде справляти, але хлопці молодці, і то, що виграли, то дуже добре.
Лівий берег для вас не чужа команда. Чи принциповий був сьогодні для вас цей поєдинок?
Е, ні, Лівий берег, е, ви, ви правильно сказали, що не чужа команда, бо був тут, тут і тренером дитячим, і грав за професіональну команду, але якісь принципові там моменти немає, бо, бо нічого такого нема, бо хочеться навпаки п- подякувати керівництву Лівому берегу, що дали можливість тоді і пограти, і потренувати. І ви бачите, як тут все розвивається, все добре, і дай Бог, що воно так і д- далі продовжувалося. А так якийсь принциповий, да, нічого немає такого. Да, то не до цього було.
Приємно було повернутися сюди.
Ну, а, а вже ж тут, ну, тут дивіться, тут все, ну, все футбольне. Тут, ну, приємна атмосфера, приємні, дуже гарні поля і все інше. Ну, тут, тут я, я, ду- я вважаю, що для кожного цю, сюди приїхати, це, це ну, приємне відчуття, що є таке місце, де стільки полей, база і все інше для дітей, і для самої команди.
Для вас це перший офіційний матч в ролі наставника команди. Як почуваєте себе в новому амплуа?
Начебто, знаєте, якось так спокійно-спокійно, там перший тайм там спокійно наб- е, наблюдав, але другий тайм, коли там, знаєте, і вже є відповідальність за результат, є відповідальність, е, ну, перед перед нашим президентом, і тут трошки пішло, знаєте, оце, <laughs> як, як своїх тренерів ну, згадуєш, що як вони там по цій бровці бігали, там щось там, і те ж саме воно. Ну, емоції, ти нікуди їх не дінеш, і тому то другий тайм вже я трошки прочувствував, що воно таке.
Минулого сезону Колос два був за крок до підвищення в класі. А які завдання на цей сезон ставляться перед командою?
А, так, трошки не хватило нам десь, не хватило вийти, але е, задачі стоять такі ж. Е, є задача, ну, плану, ну, президент хоче, знаєте, таку задачу общу, щоб ми вийшли туди, але, знаєте, ми з ним так розмовляємо, що є гра, і від кожної гри ми йдемо, йдемо, йдемо. Тобто сьогодні лівий берег, завтра вже нас вже потрошку ми готуємось до Чорноморця два. І так кожного, кожного по кроку по кроку, а де ми вже залишимо, ну, покаже вже кінцівка. Але ну, задача є, є. Не, не будемо її скривати, ну, що таке.
В'ячеславе Миколайовичу, сьогодні мінімальна поразка Колосу два нуль один. Прокоментуйте, будь ласка, матч.
Е, ну, я рахую, да, так, результат не на нашу користь, е, але в сенсі того, що хлопці показали добрий, гарний футбол, і, і вже є розуміння, е, розуміння рівня другої ліги. Все-таки ми грали з лідером е, прошлого, прошлого чемпіонату е, другої ліги, команда, яка претендувала на попадання в першу лігу. Але ми достойно сьогодні зіграли і так пропустили такий необов'язковий м'яч. Десь не було впевненості в роботі з м'ячем. Я, в принципі, хлопцям це сказав зараз на в роздягальні, але подякував за самовіддачу. Дуже, дуже так хлопці грали з характером, з емоціями гарними. І так, для Лівого берега два це перший матч, ну, такому на професійному, на професійному рівні. Але ми виглядали дуже достойно на фоні такої команди. А результат він, він прийде, і результат не на табло, а в то, що хлопці відчули, що вони можуть грати в гарний футбол, і, я думаю, будемо рухатись вперед.
Колос два досить сильна команда. Як на фоні них, не дивлячись на результат, сьогодні вис-, е, виглядали наші хлопці?
Дуже, дуже добре, дуже, е, я рахую, зіграли, е, ну, як в захисті добре, в, в, моментами е, дуже гарно пресингували, е, В другій, третій зоні. Теж нижній, середній блок гарно діяли, але чуть, чуть-чуть не хватило спокою, спокою в роботі з м'ячем. Могли ефективніше в позиційних атаках діяти. Чуть це, це хвилювання, яке, ну, воно, воно, напевно, воно буде, поки перші тури. І це молоді хлопці, і якраз в роботі з м'ячем є до чого прогресувати.
От, аналізуючи цей матч, як вважаєте, чи помітний такий перехід з юнацького футболу на вже професійний?
Ну, звісно, звісно, всі хлопці зараз теж, теж ми спілкувалися в роздягальні, відчули, відчули, що швидкості, силова боротьба, ну, сьогодні багато фолів як з нашого, так і з боку суперника. Дуже мало часу на роботу з м'ячем, хлопці мають швидше рішення приймати. Вони це тільки що в сьогоднішньому матчі відчули. І тут якраз ми будемо працювати в цьому напрямку. І в тренувальному процесі інтенсивність буде більша. Так що ми зараз другий тур пропускаємо, так що є, є ще час підготуватись до наступних матчів більш, більш якісніше.
Як ви плануєте закрити цей вільний час? Чи плануються ще якісь спаринги додатково?
Ну, виходить, другий тур ми пропускаємо і ми заповнимо паузу грою з першою командою. Ми вже домовились, ті гравці, які менш будуть задіяні в матчі першої ліги з агробізнесом, ми якраз там, ну, у нас одна команда, <laughs> і ми якраз цей матч зіграємо, подивимося гравців, дамо більше ігрової практики, хто менше грає. Ну і побачимо. Ну, знову таки момент селекції ще не закінчений, будемо ще переглядати гравців, будемо дивитись. Ну, ще пару позицій треба підсилити.
Михайло, мінімальна поразка у сьогоднішньому матчі проти Колоса два. Прокоментуй, будь ласка, матч.
Перша гра проти, одразу проти чемпіонів минулих другого сезону. Я вважаю, що зіграли непогано, як для першої гри. Перший матч завжди, ну, є мандраж, не звикли до таких швидкостей. Чемпіонат дуже відрізняється від чемпіонату Ю дев'ятнадцять, але я думаю, що пройде пару ігор і ми звикнемо до всього і буде зовсім інша картинка.
Наскільки важкий був перехід із юнацького футболу вже професійний?
Перехід важкий, тому що грають більш жорстко, фоли зовсім по-іншому виглядають, деякі моменти зовсім не свистять, але на суди не можна нічого списувати, просто треба звикати до силової боротьби з дорослими, ніхто не буде списувати, що нам по сімнадцять-дев'ятнадцять років, ми маємо виходити на одне поле і грати проти любого суперника без різниці на його вік.
Колос два доволі сильна команда. Чи створили вони сьогодні проблеми на твоїй позиції?
Ну, за весь матч створили декілька моментів, вони не реалізували, але я вважаю, що пропустили зовсім не обов'язковий гол. Могли обійтись без нього або пропустити, мабуть, в іншому моменті було краще, ніж в тому.
Що можеш сказати про загальний стан сьогодні, на сьогоднішній день команди? Як вони сьогодні, на твою думку, як ви сьогодні, на твою думку, виглядали на фоні Колоса два?
На мою думку, ми гарно протистояли Колосу два, незважаючи на те, що вони домінували, але ми переміщались по полю компактно, не давали їм багато місця, простору на флангах та в центрі поля, вибігали в контратаки та також мали свої моменти, але, на жаль, не реалізували.